Потрійна втрата. До Рівного на щиті повернулись троє військовослужбовців. Це Дмитро Ботан, Володимир Крижановський та Владислав Кисіль. Усі поклали своє життя на Запорізькому напрямку. Як із захисниками прощались у Рівному – далі.
Сьогодні душі наших героїв Володимира, Дмитра і Владислава співають разом з нами той самий гімн, який їх благословляв на визвольну війну з російським окупантом. І в цьому гімні вони сьогодні говорять всьому всесвіту, що їхньої свободи не зламати.
Щоб Господь Бог уселив душі їх новопреставлених воїнів Героїв України.
З Владом я познайомився, я пам'ятаю цю зустріч, коли йому було 15 років. Веселий, добрий, справді хлопець хороший, не по віку, зрілий. І я пам'ятаю ту мить, коли він подзвонив і сказав, потрібно зустрітися. Я думаю, багатьом так само тут присутнім він сказав, я піду. І ми з ним говорили в автомобілі. Він сказав, я прийняв рішення, я хочу. І він пішов. І дуже хотілося б, щоб він зараз був серед нас живий, але зараз він з Богом.
Він був найкращим для матері. Ми, мамині колеги, він був для нас як рідний син. В нас діти ровесники його, ми його дуже добре знаємо, все життя якби на очах зростав. І дуже, дуже добрий. І для нас, і для батьків була дуже велика підтримка. Ну, це треба бути наскільки в душі героєм. Він був на заробітках в Польщі, вернувся з Польщі, як почалась війна, і пішов добровольцем.
І навіть коли довелося душу свою, життя своє покласти в рідній землі за волю, вони ніколи, як і кожен українець, як і кожен захисник і захисниця, не стануть рабами нечестивої Московії. А що вони не стануть, то вони виступили на наймужніший бій. Бій між життям і смертю. Виступили безстрашно.